Привіт, мої найкращі друзі! Сподіваюся, ви вже скучали за мною, заскучили за моєю кухнею. І сьогодні, друзі, ми з вами приготуємо, законсервуємо, закриємо е, салат з бурячка. Він так записаний у моєму старому блокнотику. Рецепт дуже старий, ще з радянських часів. Ще рецепт моєї свекрухи, з блокнота моєї свекрухи. Е, і цей салат з бурячків і є у нас борщовою заправкою. Тобто ми варимо квасольку, м'яско, картопельку, цибульку, морквочку, все окрім бурячка. І в кінці, коли вже бурячок пов'ялий в погребі, так, в кінці вже варки ми шур, шурнули баночку бурячка, зелені вкинули, чесничка подрібнили і борщик готовий. Прошу, будь ласка, додивіться моє відео до кінця. Просте, рецептик дуже простий, перевірений, я вам його щиро рекомендую. Так, друзі, нам зараз треба буде почистити бурячки. Я спеціально зумисно вибрала маленькі бурячки, я їх не викидала, тому що я буду їх терти в комбайні, і мені буде добре, вони будуть попадати гарно в дирочку в комбайн, щоб мені не різати, не робити зайвої роботи. Я вам хочу просто зараз показати, як я буду чистити бурячок. От дивіться, я візьму ножичка, і оце таке тверденьке отут ножичком зріжу, відріжу хвостик. І, друзі, беру такі от дротики старіші і просто ось так, щоб не зрізати грубу шкірку, і найголовніше, що зрізати шкірку ножиком – це довго. Я просто буду ось так дротиками, металевими дротиками буду стирати верх шкірочки. Все, друзі, дивіться, все сполоснула. І ось так виглядає мій бурячок. Бачите? Ось я вже поклала декілька. Отак будуть виглядати мої бурячки. І все, і буду так всі буряки чистити. Для приготування заправки нам потрібно три кілограми уже почищених бурячків, один кілограм болгарського перцю, три великі цибулини, порізані чверть кільцями, один стакан двісті п'ятдесятиграмової водички, один стакан олії, один стакан оцту, один стакан цукру, всі стакани по двісті п'ятдесят грамів і дві столові ложки солі. Бурячки, друзі, я буду терти на комбайні на ось таку насадочку. Вона трошечки більша за тертушечку. Якщо у вас немає комбайну, ви можете просто бурячки натерти на тертку. Так, друзі, ось такий в мене вийшов порізаний бурячок.
Так, друзі, тепер ми в кастрюльку будемо всипати цукор, воду, олію і оцет. Так, всипаємо цукор, вливаємо олію, оцет, водичку. Так, всипаємо тоді на дно цибульку. На цибульку сиплемо перчик, порізаний соломочкою. Так. І на перчик сиплемо камінну сіль. Так. Тепер, друзі, чекаємо, поки закипить, і з часу закипання варимо п'ятнадцять хвилин. Так, друзі, перчик з цибулькою покипіли в маринаді. Зараз я сюди буду закладати весь бурячок. Зверніть увагу, друзі, що моя каструлька, вона має дев'ять літрів. А три кілограми буряка по об'єму – це дуже багато. Тому берете кастрюльку, там, наприклад, не чотирьохлітрову, а отаку велику, як в мене. От я зараз викладу три кілограми буряків, вони об'ємні, вони потім, звичайно, що вони потім присядуть. Так? Але одразу то буде повна кастрюлька. Ви це врахуйте, щоб вам потім не було якихось нескладух. Все це враховуйте. От, бачите? Це три кілограми бурячків і вийшла повна дев'ятилітрова кастрюля. Так, все це ми будемо з часу закипання, воно закипить, я буду його періодично перевертати, мішати і будемо варити двадцять хвилин. Так, друзі, закипіло, гарненько перемішую. Сік вже пустили бурячки гарно. Все, перемішала. Так. Накрию кришечкою і буду варити двадцять хвилин. Так, друзяшечки, наша заправочка зварилася. Я зараз взяла баночку, взяла свою поміжну, допоміжну лієчку і буду накладати, і буду накладати наші бурячки у банки.
Отже, друзі, дивіться, в мене вийшло один, два, три, чотири, п'ять, шість півлітрових баночок, одна сімсот грамова і одна вісімсот грамова. Тобто, дивіться, один, два, три, чотири з половиною літри вихід. Вихід, по-моєму, шикарний. І дивіться, друзі, далі я буду ставити кастрюльку, класти в неї тканинку і ставити в ній варити баночки. Але це старий рецепт, друзі. І колись всі люди стерилізували таким чином банки, що варили їх уже закритими. Так? Тобто зараз я позакриваю кришечками, все як завжди, класика жанру, так? І буду їх варити, ці баночки. Але, друзі, я отут кип'ячу одну кришечку. Я хочу провести експеримент, я люблю експерименти, може ви вже помітили, так? От дістану кришечку. І одну баночку, друзі, я спробую закрутити. Вона в мене стерильна, всі банки я постерилізувала по звичці у духовці. Так, і зараз одну баночку от я разом з вами закручу. Треба покласти камеру, бо одною рукою незручно, і поставлю, підпишу її, так, що вона не варена. Друзі, баночки я встановила, поклала на низ тканинку. Так, і тепер буду лити водичку гарячу з крана. Тому що, ж ви пам'ятаєте, бурячки в нас гарячі, щоб не лємо холодної води, щоб не лопнули баночки. З крана набрала гарячої води і буду заливати. Баночки закипіли і будемо їх варити з часу закипання десять хвилин. Неварена баночка відставлена, готова. Консервний завод працює на всю потужність. Пройшло десять хвилин, друзі, і ми будемо закручувати наші баночки. Так, мої хороші, ось такий результат у нас із вами получився. Зараз я баночки, як завжди, по традиції, вкрию теплим одіялком і залишу їх для повного остигання. Спасибі вам, що ви вчергове, друзі, були зі мною цього дня.
Сьогодні я подивилася, що вісімдесят відсотків людей, глядачів, дивляться мене без підписки. Друзі, вам це нічого не вартує. Натиснути на дзвіночок, натиснути підписатися, поставити лайк, а для розвитку мого каналу це дуже важливо. Я дуже вас прошу, підтримайте мене своєю підпискою, коментарем і вподобайкою. Задоволена результатом, задоволена, що я зробила вже борщову заправку. Це не тільки заправка, а це ще й дуже смачний салатик. Можна просто відкрити, коли хочеться бурячка, немає часу його варити, немає часу з ним займатися. Просто відкрили баночку і поїли собі смачний салатик. І можна використовувати для того, щоб варити борщик. Дуже вам рекомендую. Ще раз наголошую на тому, що рецептик перевірений, дуже старий, зі старого блокнотика. Він мені подобається, нічого другого я не роблю. Мені він простий, він мене влаштовує. Спробуйте, я впевнена, що вам теж сподобається. Обіймаю кожного з вас. Бережімо один одного, бережімо Україну. Наближаємо перемогу. До нової зустрічі!